Україні особливо були страшні репресії. Дивіться, друзі, тільки приклади. В тридцять п'ятому році заарештували Зерова, в тридцять четвертому Валеріана Підмогильного. Зеров взагалі, його колишній друг Віктор Петров відбив у нього дружину Софію Зерову і, очевидно, доніс на нього. Дбав, щоб його заарештували. У нас є окреме відео про Віктора Петрова Домонтовича Бера. Помер його десятирічний син Костик, якого він страшенно любив. Зеров тікав до Москви вже і був заарештований, пробував вже щось перекладати. І він, і Підмогильний не вірили, що їх розстріляють, коли опинилися на Соловках. А там був і небіж Михайла Грушевського Сергій Грушевський, історик Матвій Яворський, і філософ Демчук, і Василь і Петро Дідушки, військові, і письменник Григорій Епік, і Мирослав Вірчан, і Юліан Шпол, і Микола Куліш, і Микола Зеров, і Павло Филипович, і Валеріан Підмогильний. Довго би було перелічувати. Розстріляли в Сандармоху третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року тисячу сто одинадцять людей. З них було кілька сотень українських видатних діячів культури і науки. Один помер по дорозі на розстріл, а чотирьох справу направили в Київ і розстріляли пізніше трошки. Було тисяча сто п'ятнадцять всього.